Всім привіт! Дуже рада записати вам це відео. Вночі до мене прийшов такий поштовх, таке, як би сказати, така інформація, що я маю записати відео для багатьох жінок, щоб ви знали про жіночі енергії. Так, багато ви вже що чули, що таке жіноча енергія, хто чув, що треба кругом там ходити в юбках, хто чув, що треба там дихати маткою, як говорять, або крутити кругом себе віхрі в юбці. Це буде не про це, це буде зовсім про інше. На це відео, напевно, мене надихнула розмова після того, як ну, якось ми з чоловіком говорили, і ви знаєте, багато чого відкривається в спілкуванні. Ти аналізуєш зараз, особливо, коли спали багато масок з тебе, коли немає блоків, які заважають тобі дивитися ось так вузько, ти дивишся вже широко. І вночі прийшла ця інформація, вона так структуровано мені вночі йшла, що я прямо вночі хотіла йти і записувати, але це була ніч, це було незручно, треба було записати в зошит, а потім все вам прочитати. Так ось, дивіться, жіноча енергія. Ми всі знаємо, що це не тільки наше тіло, що у нас є ще енергетичний кокон. Так, і ми ним пересікаємося з будь-ким. Ми можемо пересікатися з людьми в маршрутці, ми можемо пересікатися з чоловіком вдома, але це наша енергія, яку ми можемо віддавати, можемо, в принципі, не ділитися нею. І що я вам хочу сказати, що кожна жінка, вона особлива. Особлива чим? Тим, що вона кожна має в собі ось цю енергію, яку можна, як би кажуть, не то що, а підпалити щось. Як кажуть, на Русі про жінок що говорили? Чому на Русі? Тому що ми всі старослав'яни. Говорили, що она и в избу горящую войдет, и коня на скаку остановит. Так, це дійсно так. Тому що ми настільки сильні, це навіть не сама жінка може піти і зупинити коня. Вона може наділити своєю силою, своєю енергією декілька навіть людей, які підуть і це будуть робити. Якщо хто пам'ятає про Мерлін Монро, що говорили про неї, що вона має таку фішку, коли вона включає свій стан, ось вона його могла включити і на неї звертали увагу. А якось вона йшла з подругою, і подруга каже, чому на тебе ніхто не дивиться, як зазвичай? Ну, якось все так, на нас ніхто не звертає уваги. А вона каже, тому що я не включила ось цей шарм. Зараз я його включу, і вона переключає в собі Ну, вона собі так це назвала, переключила в собі всередині цю <laughs> фішку, як би казати, і почали на неї звертати увагу не тільки чоловіки, а й жінки. Тому що тоді жінка зовсім по-іншому відчувається. І що я вам хочу сказати? Це все є в кожній жінці. Ви не думайте, що ага, йде жінка, вона опустила очі, вона така собі вже ніяка. Вона просто замучена, повірте мені, вона замучена від цієї роботи, від цієї буденності, від своїх думок. Вона думає в себе в голові, вона не думає ні про що інше, як про те, що її гнітить. А гнітить нас що? Гнітить нас наш страх, наша вина, наш стид. І ми ось цим всім закриваємося від навколишнього світу і навіть від своїх близьких. Що ми можемо дати цією енергією? Ми можемо нею запалити будь-яку людину на будь-які дії. Ми можемо дати цю неймовірну силу своєму чоловікові. Як говорять, можливо, ви вже давним-давно замічали, що ось ваш чоловік колись там і зірочку з неба міг дістати, чи хлопець вас, чи хто. А зараз він трошечки потух. Та це не так він потух, як ви потухли і не можете дати йому цього всього, потухли своїми ми заблоковуємо себе. Ми заблоковуємо в собі цю силу, яку нам надається від народження. Заблоковуємо, знову ж говорю, чим? Страхами, стидом, виною, що ми не така. Ми обезцінюємо себе, обезцінюємо, що ми можемо дати цьому світові. Ми обезцінюємо саму себе. Ви розумієте? Раніше ми там, наприклад, коли ми були молодші, ми що робили? Ми крутилися кругом зеркала, нас надихало наш настрій, ми кудись йшли, ми були вільніші, а зараз ми вже не такі, ми зараз вже думаємо більше про сім'ю, про дітей. Чому так? Так тому, що ми просто не вільні, ми самі себе блокуємо переживаннями, можливо, я щось не так скажу, або я не така хазяйка, або я, наприклад, на мене, там, що про мене подумають сусіди, чи свекруха, чи ще хтось. Повірте мені, всім все рівно, хто про вас що подумає. Ось. <laughs> І щоб вернути в собі ось цю силу, треба зняти ті блоки, які нашарувалися в нас за роки. Тому що коли ми були молодою, ми більш вільно себе почували, в нас не було ще цих нашарувань, ми були дійсно ще тоді в дитячих мріях. А зараз вже, коли ми стаємо старші самі жінки, чому звертаюся до жінок, тому що більшість мене дивляться жінок, наприклад, і ми блокуємо ці нижні чакри свої, <laughs> як би кажуть, і тоді ми не можемо відчувати ось цю повноту своєї жіночності. Але що я вам хочу сказати? Ось, наприклад, Дивіться, ми можемо вернутися до себе самої, ми можемо заряджати свого коханого, свого чоловіка, свого партнера, навіть інших людей на будь-які такі, я не говорю вчинки, це просто така енергія, яка дається для бажання жити, для бажання чогось відчувати, більш емоційне насичене життя, відчувати себе такою щасливою людиною. Ось, вставати кожного ранку з якимось запалом, йти на якісь там дії, на справи, робити якусь роботу, надихати свою кохану чимось. Але тут є також маленьке но, ми повинні від свого коханого, наприклад, відчувати також конект, ось цей, що він нам дає, якби, що ми цінні для нього. Тому що якщо ми не відчуваємо, що ми для когось цінні, ми не можемо віддати ось те, так як і було у Мерлін Монро, вона включала свою енергетику, на неї всі дивились, але, як то кажуть, вона померла, була одинока, тому що вона завжди була чимось недовольна, вона сама собою, вона якось багато в неї було таких, я вам зараз скажу блоків, але своїх упереджень, які вона не хотіла, вона не вважала, що вона чимось цінна, чи вона комусь потрібна. Ось. Так багато хочу сказати і не знаю, як це так структурйовано сказати. Тобто, коли ми щищаємо в себе ось ці всі блоки, ми повертаємо собі цю юнацьку грайливість, цю юнацьку енергію, цей запал, який ми можемо запалити нашу другу половинку і на будь-які дії, на будь-які поштовхи. Тому що, як ви вже замічали, закохана людина для другої людини може зробити дуже багато чого. З часом ця закоханість проходить, переходить у буденність, але це не буденність, це просто ми блокуємо самі себе, ще раз говорю. Ось. І кожна жінка має цю неймовірну енергію, якою вона запалить будь-яку людину і на якісь вчинки, і на якісь дії. Просто треба повернутися в себе, подивитися, чим ти цінна. Коли ти дивишся в зеркало, щоб ти сама від себе кайфувала. І коли ти сама собі цінна, коли ти сама від себе кайфуєш, то від тебе буде йти ось цей запал. Тобі все рівно буде, про що говорять інші, але будуть на тебе повертати голову прохожі, не тільки чоловіки, але й жінки.
Ще, наприклад, вам дам таке порівняння, ось як то кажуть, на одній кухні дві хазяйки не може бути. Тобто там, наприклад, свекруха і невістка, там, чи навіть мама і донька. Як би сказати, це не дві хазяйки, це просто дві жінки, які енергетично сильні. І ось цією енергією вони не можуть між собою, ну, якби конкурувати, ось пойміть. Тому що дві сильних людини, вони ніколи не віддадуть владу одна іншій. Але коли є, наприклад, більш пригнічена людина, не така емоційно сильна, то вона тоді буде просто виконувати другорядну роль, а та, в якої сильніша енергетична ось ця наповненість, вона буде більш хазяйнувати, її будуть всі члени сім'ї слухатися, замітьте. Ось. Але коли вони дві на одному рівні, тоді дві хазяйки на одній кухні не вживуться. Це просто мається на увазі дві ось цих енергетичних структури, як би будемо називати. Ось. Але, щоб ви знали, наші чоловіки, вони трошечки нижчі від нас по енергетиці. І кожна жінка може настільки підняти свого чоловіка по енергетиці вище, як вона може його підняти, так вона може його і опустити. Повірте мені, що жінка може чоловіка боготворити, він неї може вирости в очах в її, і тоді в нього виростають ззаді крила. Так, він може і для цієї жінки, і не тільки для цієї жінки робити там, здобувати всякі, якби, города, міста, квартири і все інше. Але те, що якщо жінка віддає свою енергію цьому чоловікові, він дуже на різні дії має також силу. Коли жінка енергетично сильна, вона може і придавити цього чоловіка. Тому деколи ми самі цього не замічаємо, ми придавлюємо своїх чоловіків, і тоді ми думаємо, ой, він лежить на дивані, ой, він щось там не робить, чи ще щось. Так це ми так робимо, ми його таким робимо, тому що ми починаємо щось в ньому не цінити. Бажаю вам, щоб ви переглянули свої стосунки із другою половинкою, якщо це для вас важливо, переглянули, в чому ви обесцінюєте другу людину, якщо вам важливо повернути це все. Але опять я вам говорю, щоб повернути те все своє і наділити ту людину силою, ви повинні бути енергетично чистою, ви повинні забрати свої блоки, які вас стримують. Ось.
Так, тому що, якщо ви бачили, то на початку подружнього життя всі більш вільніші, більш знімають нам ту зіроньку з неба, а потім щось змінюється, ми не розуміємо, що таке. Ну, тобто, я ще раз вам говорю, ми самі дуже багато змінюємо в своїх других половинках. І замітьте, коли ми змінюємо там в других половинках, ми змінюємося і самі, і не в кращу сторону, тому що ми втрачаємо свою силу. Ось. Далі постараюся записати відео, можливо, зв'язане з цим, постараюся, <laughs> не буду обіцяти нічого, якщо мені прийде інформація, як що зробити. І дійсно ще ось таке, що хочу сказати, також на роботі, там, де багато жінок, також ми боремося за своє місце, за вище місце енергією. Ми не боремося там, так ми ніби перекидаємося словами, але по енергетиці хто сильніший, той і виграє. І, можливо, це буде навіть не настільки розумна людина, і не настільки вона знає якусь інформацію по роботі. Ви знаєте, що, наприклад, інша дівчина набагато цінніший робітник, але, на жаль, так. На жаль, так, тому що в тої людини не було настільки багато блоків, як у цієї, яка якби поступилася місцем. Ну, буває і таке. Тому ми працюємо над собою, ми обов'язково повинні щищати себе всі наслоєння, як то кажуть, і уходити туди, куди нам комфортно, щоб ми відчували себе з крилами ззаді. Я вам бажаю всього найкращого сьогодні. Я так, бачите, як стараюся записати. Бажаю всього найкращого. Я бажаю вам цвісти і пахнути, тому що коли ми в собі відчуваємо всередині запал, ми світимося всі зсередини, ми світимося і віддаємо це світло наружу. Але коли в нас там темнота, коли в нас там грязно всередині, як той стакан, коли його не помили, але наливаємо туди щось, нам же не так приємно з нього пити, коли він чистенький, гарний стаканчик, і ми налили туди чогось, він також світиться і дає нам більше цінності в тому напої. Ось. Тому щищаємо себе все, йдемо далі, наповнюємося. Хто не може сам, я допоможу, я розкажу, як вам до цього прийти, щоб було швидше, і надам інструменти, які змінюють ваш ваше сприйняття зовнішнього світу і міняють ваш погляд на щось інше. Повірте мені, що деколи ми настільки вузько дивимося ось так, просто ось так, ми не бачимо, що робиться за цією рукою, а нам треба розвернути і дивитися ось так, на всі 180 градусів, можливо, навіть і на всі там 200 градусів, щоб ми бачили все кругом. І тоді ми починаємо на багато чого дивитися по-іншому. Дякую за вашу увагу, за те, що ви передивляєтеся відео, ставте лайки, буду вам дуже благодарна. До побачення, мої любі!